І так, ти гортаєш TikTok. Секунда – смішне відео, ще секунда – рецепт пасти. Далі тренд. Музика, жарт, погода, політика, війна, тривога. Тобі здається, що ти просто розважаєшся, що це випадковість, що саме ти вирішуєш, на що витрачати час. Але насправді це не ти дивишся TikTok, це TikTok дивиться тебе. У 25-му році TikTok – це не просто платформа, це найточніший в історії механізм збору поведінки людини. І він не питає дозволу, він не зламує твій аккаунт, він не вривається в камери, він просто аналізує все. Погляд, жести, час утримання, твою швидкість скролу, те, на чому ти затримався хоч на півсекунди. Кожен лайк, навіть випадковий, навіть звук, яким просто пройшов фоном, усе йде в систему. А система навчається. Вона будує профіль не з твоїх слів, а з твого реального поведінкового коду. Вона не читає твої повідомлення, вона читає тебе. І поки ти дивишся ролики, вона створює тебе другого, цифрового, передбачуваного, абсолютно зрозумілого, з усіма слабкими точками, зі страхами, з фобіями, з цілями. І саме тому TikTok не просто розвага. Це наймасштабніший психоаналітичний експеримент сучасності. Алгоритм TikTok – це не випадковий генератор, це система з штучним інтелектом, ядром, яке працює на нейромережах, побудованих за принципом Reinforcement Learning, тобто вона постійно самонавчається на твої реакції. Коли ти смієшся, вона це враховує. Коли злякався, фіксує. Коли ти завис на політичному відео, вона готує наступне, але трохи радикальніше, щоб втримати, щоб затягнути, щоб сформувати потік, з якого не вийти. Тебе не контролюють напрямок, але впливають повільно, не через команду, а через подачу, через послідовність, через емоційну інерцію. І ти навіть не помічаєш, як твої погляди змінюються, як ти стаєш злим, збудженим, тривожним або навпаки апатичним, втомленим, відключеним. Бо TikTok впливає не на думку, він впливає на настрій, а з настрою починається вже все інше. А тепер глибше. Дані. TikTok знає твій номер, модель пристрою, геолокацію, MAC-адресу, зв'язок з іншими пристроями, історію мереж, вміст буфера обміну, так, навіть те, що ти копіюєш. Відомо, що додаток має внутрішню аналітику, яка зчитує активність в інших застосунках, навіть коли ти не в TikTok. У 22-му році дослідники знову зловили TikTok на використанні власного браузера, який міг відслідковувати натискання клавіш на інших сайтах. Тобто, навіть тоді, коли ти вводиш пароль або номер картки. І хоча компанія все спростувала, код говорив інше. ByteDance – китайська компанія, і це не формальність. У Китаї закон вимагає, щоб компанії передавали дані державі, якщо буде такий запит. І неважливо, чи ти українець, американець чи канадець. Якщо твої дані зберігаються на китайському рівні, вони можуть бути використані. І це не теорія. У 22-му році співробітники ByteDance були звільнені після того, як зловживали доступом до даних журналістів, щоб дізнатися, хто зливає інформацію про компанію. Вони стежили за IP-адресами, рухом пристрою, GPS. TikTok знову вибачався, знову пообіцяли змінити підхід і знову залишився тим, ким був.
Сьогодні TikTok – це не просто дивний додаток, це реальна загроза для національної безпеки, яку обговорюють у США, Канаді, ЄС. У багатьох країнах TikTok заборонено на державних пристроях. У США вже кілька років готують законопроект, який або заборонить TikTok повністю, або змусить ByteDance продати американську частину бізнесу. Аргументація проста: ти не можеш дозволити, щоб найпотужніший у світі емоційний алгоритм контролював твій народ. Але користувачі не чують, бо TikTok дає дофамін, він затягує, він ідеально підігнаний під твої звички. І навіть якщо ти думаєш, що в тебе просто фід по приколам, він уже працює, уже вивчає, уже змінює. Особливо молодь. Бо підлітки не читають новини, вони формують світогляд із відео, і якщо TikTok просуває ті чи інші теми, стилі, позиції, це вже не просто інформація, це нове середовище свідомості. А середовище – це і є контроль, невидимий, без обмежень. Сьогодні багато країн розглядають TikTok як цифрову зброю. Не тому, що він запускає віруси, а тому, що він запускає емоції, які не твоя воля вибирає. І коли ти дивишся 100, 200, 300 відео на день, не ти формуєш стрічку, вона формує тебе, вона стирає твої межі, вона створює версію тебе, яка думає, це моє, а це чуже, це хороше, а це ворог. І вся класифікація відбувається не з твого дозволу. Тобі здається, що TikTok просто слухає, що він ловить, про що ти говориш, і показує рекламу. І так, він слухає, але це поверхня. Насправді він передбачає тебе ще до того, як ти про щось сказав. Просто по поведінці, по моделі, по мікрожестам. Це вже не Big Brother, це Digital Ghost, який знає тебе краще, ніж ти сам. І він працює не на тебе. Усі заперечення TikTok, вони формальні. Вони обіцяють локалізацію серверів, прозорість коду, окрему компанію в США. Але головна проблема не в географії, проблема в принципі. Це додаток, який був створений не для приватності, а для впливу. І вплив працює. Сьогодні ще не пізно, можна вийти, видалити, поставити межу, але завтра ні. Бо завтра все це стане стандартом і стрічка стане новою правдою. Тому перед тим, як увійти, спитай себе, це мій фід чи я його? Бо за кожним свайпом стоїть вибір, і не завжди твій. Тому, друзі, залишайтеся в безпеці, тримайте руку на пульсі. Якщо сподобалось відео, ставте палець догори та залишайте свій коментар. До зустрічі у наступних відео.